Крінж – почуття сорому за дію іншої людини, яке перебільшене в кілька разів. Спочатку використовувалося в середовищі геймерів і означало пересмикуватися від відрази. Незабаром перейшло з вузького значення сленгу у звичайну комунікацію. Тепер на неадекватну поведінку або на дурний ролик в інтернеті ми можемо відреагувати. Мда, крінж. З'явився навіть похідний прикметник – слово крінжовий. Краш – той, від кого ви в захваті, кого обожнюєте, і не тільки в романтичному сенсі. Крашем може бути улюблений співак або актор, той, хто викликає захоплення, має привабливий вигляд і з легкістю зачаровує всіх навколо. Іноді його часто вживають, щоб просто висловити своє захоплення або симпатію до побаченого. Якщо краш дівчина, то її можуть називати крашихою. Шиперити – мати підозру, що у двох людей є романтичний зв'язок, хоча насправді це не так. Шиперити можна тільки кого-небудь, не можна сказати «вони шиперять», маючи на увазі їхні взаємини, тому що найчастіше в тих, кого шиперять, нічого більше за дружбу немає. Чілити – будь-яке проведення часу, коли ви розслабляєтеся та відпочиваєте, активно, спокійно або взагалі нічого не роблячи. При цьому вам не нудно та не сумно, навпаки, ви відчуваєте повне задоволення. Флексити – хвалитися, демонструвати щось круте або видатне. Спочатку слово пішло з фітнес-культури та хіп-хопу, де флекс означало буквально грати м'язами або показувати силу. Пізніше сенс розширився, і тепер флексити можна не тільки м'язами, а й грошима, дорогими речами, навичками або успіхами. Ті, хто флексить, намагаються привернути до себе увагу, викликати захоплення або заздрість. Рофл – слово, яке означає жарт або прикол. Воно визначає емоцію, реакцію на смішну інформацію того чи іншого формату. Якщо хтось сказав щось несерйозне і хоче показати, що це був просто жарт, він може сказати «я рофлю». Іноді слово «рофлити» використовується, коли хтось спеціально жартує або тролить іншу людину. Жиза – так кажуть, коли ситуація життєва та дуже близька до реальності. Простими словами, обставини, в яких кожен бував і відчував ті самі почуття, ознаки справжньої жизи. Таку фразу можна почути від того, кому знайомий предмет обговорення. Лол – калька з англійської абревіатури LOL, яка розшифровується як голосно сміятися вголос. Зазвичай це слово використовується у листуванні, щоб висловити сміх, іронію або насмішку у відповідь на повідомлення. Це один із найпопулярніших виразів в інтернет-сленгу, який широко використовується на онлайн-платформах. Від цього слова ще й походить слово «ололо», сенс його приблизно той самий. Кек – синонім до слова «лол». Воно покликане ще більше підкреслити всю комічність ситуації, такий собі найвищий ступінь слова «лол». Слово «кек» з'явилося в світі комп'ютерної гри StarCraft. У ній не підтримувалася корейська мова, тому представники цієї країни висловлювали сміх через англійські літери К, К, К.
Лойс – модне спотворення слова лайк. Є версія, що слово з'явилося в результаті помилки або навмисного неправильного виговорення слова лайк. Лойсом можна назвати позитивну оцінку чогось у соцмережах. У звичайному житті лойс використовується як вигук щодо того, що подобається. Офнись означає замовкни, заспокойся або припини щось робити. Використовується в різкому або жартівливому значенні, але залежно від тону може звучати грубо. NPC – слово прийшло з відеоігор, розшифровується як неігровий персонаж. Такі персонажі якби вшиті в гру і запрограмовані на повторення певних дій. Слово означає людину з натовпу, у якої немає захоплення і цілей. Її поведінка передбачувана, ніби заздалегідь кимось запрограмована. Така людина часто сліпо наслідує тренди і не вміє мислити критично. Делулу так називають занадто мрійливих людей, які витають у хмарах і живуть у світі своїх фантазій. Спочатку слово набуло поширення в кей-поп культурі. Делулу називалися фанати, які були одержимі своїм кумиром і уявляли, що ніби вони перебувають із ним у стосунках. Ситуейшншип – несерйозні стосунки, з яких точно не вийде нічого хорошого. Зазвичай такий роман швидкоплинний і наповнений яскравими емоціями. Багато хто вибирає цей формат, бо не хоче пов'язувати себе з людиною, з якою, можливо, доведеться розлучитися через зовнішні обставини. Ситуейшншип дає більшу свободу і гнучкість, при цьому не прирікає людей на самотність. Імба – синонім до слова «круто», можна замінити на слово «чудовий» або «найкращий». Прийшло з мови геймерів, які називають імбою неординарного, відмінного від інших, найчастіше дуже сильного персонажа. Байтити означає провокувати когось у розмові чи листуванні. Відповідно, байтер – це людина, яка байтить, тобто плагіатор або провокатор. Наприклад, на риболовлі ви закидаєте вудку з наживкою, щоб зловити рибу, так і словом приманюєте людину, щоб вона дала відповідну реакцію і розлютилася або випадково сказала зайве. Форсити означає просувати та популяризувати. Коли якась подія швидко стає популярною і про неї починають усі говорити, з'являється відчуття, що її спеціально рекламують і проштовхують у маси, інакше форсять. Пруф – доказ або підтвердження чого-небудь. У контексті інтернету пруф – це певний набір даних, який підтверджує істинність того чи іншого твердження. Це може бути посилання на статтю, відеоролик, фотографію, скріншот листування. По суті, пруф допомагає підтвердити правдивість і обґрунтованість ваших слів. Наприклад, якщо хтось стверджує, що бачив НЛО, то він повинен надати пруфи, фотографії або відеозаписи, які підтверджують його слова. Токсик – людина, яка налаштована негативно або викликає негативні емоції. Є різні типи токсиків, наприклад, ті, хто нескінченно скаржиться на свої проблеми, або ті, хто любить поскандалити.
E-girl – представниця онлайн-субкультури e-girl. По суті, це еволюція емо і готичної моди в поєднанні з японською вуличною модою і модою кей-поп. Таких дівчат не зустрінеш на вулиці, оскільки вони перебувають виключно в Instagram, Twitch або TikTok. Їх можна впізнати за рожевими тінями для повік і стрілками навколо очей, маленькими сердечками під очима і почервонілим носом. POV – абревіатура, яку часто використовують, щоб позначити розповідь від першої особи. Користувачі вживають абревіатуру, щоб вказати на кумедну точку зору. Слово набуло широкого поширення завдяки TikTok та іншим аналогічним платформам із короткими відео. Як правило, його додають в опис до ролика або в його назву, щоб підкреслити, що сценарій являє собою певний погляд на ситуацію. Mood використовується для опису певного стану або настрою, який передається через зображення, текст або ситуацію. Наприклад, коли хтось каже «це мій mood», він має на увазі, що зображення або фраза точно відображає його поточний настрій або стан. Easy катка – легка гра або щось легке, часто застосовується не тільки до комп'ютерних ігор, але і до повсякденних речей. Також можна назвати будь-яку діяльність, яка має результат, чи то іспит, чи то спортивне змагання, чи то щось інше. Інфа сотка – точна інформація, у якій людина впевнена на 100%. Якщо в розмові людина хоче підвищити переконливість власного висловлювання, підкреслюючи його словосполученням «інфа сотка», можна не сумніватися, що сказана нею інформація 100% правдива і перевірена. Фідбек – відповідна реакція на ті чи інші події, являє собою відгук однієї людини або великої аудиторії. Фідбек допомагає побачити помилки і розвиватися, головне – правильно давати зворотній зв'язок. Чекати, вивчати, перевіряти, пробивати інформацію. Чекати можна месенджери або електронну пошту на предмет нових повідомлень і листів, а також багато іншого. Флудити – спосіб ведення бесіди в інтернеті, за якого користувачі обмінюються між собою безглуздими за змістом повідомленнями, що не мають відношення до теми обговорення. Як правило, флуд використовують з метою відволікання уваги або тролінгу. Користувачів, які розсилають подібні повідомлення, називають флудери. Ламповий, приємний, затишний, може стосуватися будь-чого, але найчастіше використовується, щоб описати атмосферу в якомусь приміщенні або спільноті, наприклад, лампова тусовка. Швидше за все походить від лампового підсилювача, який найчастіше використовується гітаристами, оскільки такий підсилювач має набагато приємніший, чистіший і теплий звук. Хайп, простими словами, це галас, ажіотаж навколо будь-якої події або людини. Відповідно, хайпити означає Роздмухувати цей галас. На противагу хайпу існує антихайп, тобто відмова від слави. Мовляв, головне — це самовираження, тому неважливо, що думають інші. Читер — людина, яка використовує нечесні прийоми або спеціальні програмні коди для отримання переваг перед учасниками в комп'ютерних іграх, що грають за правилами. Іноді це слово використовують у переносному сенсі, наприклад, коли людина зуміла в реальному житті скористатися якоюсь перевагою. Кун — японський суфікс. В аніме спільноті кун — це просто позначення хлопця. В спілкуванні слово кун може замінювати слово хлопець, але часто з іронічним або мемним відтінком. У жіночому варіанті зустрічається слово тян, яке позначає найчастіше милу дівчину, пов'язану з аніме-культурою. Войсити — спілкуватися за допомогою голосових повідомлень. Щоб не казати співрозмовнику довгу фразу, незручно писати текст, відправлю аудіоповідомлення, придумали таке коротке слово для практичної функції. Стосується будь-яких аудіоповідомлень у соцмережах і месенджерах.